Оце трапилась мені чергова людина з надписом «Balenciaga» на всі груди, і я задумалась, чому люди так часто прагнуть купити щось надзвичайно дороге, навіть якщо це поза межами бюджету і неоправдано. Парадокс в тому, що це не завжди про споживання і не завжди про маркетинг. Часто це про психіку, а точніше про нарцисичну травму. Це той тип раннього досвіду, коли людину не бачили як унікальну і не підтримували її автономію, не віддзеркалювали її справжнє я. Тоді в неї формується таке глибоке внутрішнє переконання, що я недостатньо цінна сама по собі. Що залишається? Компенсувати через зовнішні речі, статусні, якісь бренди, аксесуари і так далі. Речі починають говорити з людиною: поглянь, я існую, я гідна. Звісно, це не означає, що завжди, коли купуєш щось дороге або в кредит, це про нарцисичну травму. Часто це про комфорт, якість, або, як казала Коко Шанель, я не настільки багата, щоб купувати дешеві речі. Але якщо надпис «Balenciaga» на всі груди додає людині самоцінності, це не зовсім про здоров'я. Проблема в тому, що жодна покупка не залікує те, що емоційно не було побачене. Цей механізм, він дуже людський, і в ньому немає чого соромитись, але з ним можна працювати. Глибше, обережніше, з повагою до своєї власної історії. Якщо ти впізнаєш в цьому себе, то запрошую на консультацію, допоможу розібратися з собою.